Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, потихеньку, потихеньку движеться, потихеньку йде вперед ось ця ситуація з навчанням наших воїнів на території України, а не на території Європи чи Америки. І дивіться, Міністерство оборони Франції буде надсилати, все-таки воно вже готове, воно вже, знаєте, планують, вони вже збираються інструкторів для навчання наших хлопців, наших Збройних сил в Україні. І, як заявив міністр оборони Франції, да, Себастьян Лекорню, що це є одним з треків, стосовно якого ведеться робота між нами. Да? Він ще також заявив, що неодноразово він зазначав, і в його відомстві зазначали, що на українській землі навчання військових це є одним з пріоритетів, і це обговорюється в Франції, це обговорюється в Французькій Республіці, в уряді. Да, це було видвинуто Еммануелем Макроном 26 лютого на тих зборах, на тих, да, на тій конференції. Ну і що? Ще наш головнокомандувач Сирський, Олександр Сирський, заявив, що Франція направить в Україну інструкторів для підготовки наших військових. Спільно, він сказав, з міністром оборони Рустемом Умеровим провели зустріч знову ж з міністром оборони Себастьяном Лекорню, і він сказав, що вже ним підписані документи, які дозволяють першим французьким інструкторам, друзі, невдовзі відвідати Україну, провести осмотр, провести, ну, не ревізію, а оглядини і подивитися, що треба, чого нема, що треба привезти з собою, що треба зробити нам, ну, підготувати для приїзду інструкторів французької Франції. Ну, ось це дуже-дуже добре. Що це дає нам? Да? Там навчатися чим тут. Це час. Дивіться, є наша, скажімо, бригада. І її треба відправити на навчання в Європу чи в Америку. Да? Можливо, держава не може прийняти всю. Бригада ділиться, починаються збори, починається переправка, починається переїзд. Це все час, там розселення, день-два акліматизація. На все це як мінімум уходить тиждень, а то 2 тижні на переїзд туди. І також практично, ну трохи менше, ну 3 тижні на оці всі збори і на всі ці дороги втрачаються. Зараз такого не буде. Тут будуть інструктори, наші хлопці будуть навчатися на наших територіях, а ось далі Йде вже само по собі, чому президент і в Європі. Розумієте? Чому президент і в Європі? Друзі, ви підпишіться, будь ласка, якщо є ваше бажання на канал, щоб нас ставало більше, щоб канал розповсюджував YouTube. Натисніть дзвоничок, щоб до вас приходило повідомлення, коли є відео. Далі, ну, це, ну, буду дуже вдячний за розповсюдження, за коментарі, за вподобайки. Якщо у когось є змога за донати на канал. Для чого це робиться? Ще раз пояснюю, канал існує не тільки для того, щоб ми з вами спілкувались, хоча це, мабуть, головне. А я вже взагалі-то я не знаю, що головне. Канал існує для того, щоб допомагати нашим воїнам захищати. От, мабуть, це головне, а далі вже канал. Тут не розбереш де. І якщо ви допомагаєте, він буде існувати, він буде працювати, а ми будемо воювати. Так що, друзі, чому президент в Європі? Я трохи зроблю відступлення, а його не пускала так звана опозиція, яка хоче єдності. Да? Не 2 тижні президент міг поїхати. Він в Європі обговорити і цю ситуацію, да, зустрітися з людьми, чиї будуть інструктори, обговорити ситуацію ще раз уже, ну, щоб особисто про закриття неба над західом України. Захід України, вам треба підтримувати це. Над вами небо закриють, не над Києвом, не над Дніпром, не над Харковом. Якщо будуть там інструктори, ви ж розумієте, і ви повинні підтримувати над вами. Не оту опозицію, яка не пускає президента, щоб зробити добро, щоб зробити безпечнішу жизнь заходу України. А виходить іноді навпаки. Деякі захід України підтримує, щоб президент не поїхав, щоб президент не домовився, щоб нічого не Ну, що так відбувається, я не знаю. Так от буде. Я от зараз я дивлюсь, якщо поїдуть французи і приїде ще хоча б одна держава інструкторів, небо буде закрите. Повірте мені, воно йде до цього. Дуже, як сказав президент, ми отримуємо все, але дуже, дуже, дуже і дуже повільно. Ну, це ляви, як кажуть французи, такове життя. Тому, українці, підтримуйте своїх керманичів, підтримуйте Верховне командування, підтримуйте президента. Це йде робота для нас, для України, для українців. Все інше йде на розбрат. А я вже вчора казав, буде розбрат, не буде у нас миру. Буде розбрат, ніколи ми не переможемо в війні, повірте, ніколи. Тільки отак разом. І не треба нам отих політиків, олігархів, злодіїв, ворів. Давайте робити те, що ми можемо робити зараз. І це більше буде потрібно.
Ну, ще одна така цікавинка, ДФН Експрес, да, ну, директор розвитку інформаційного консалтингу цієї компанії, він висунув таке, ну це вже і ми бачимо, такий напрямок, що ми готуємося, Україна готується обстрілювати, здійснювати обстріли Російської Федерації дальнобойними ракетами і дальнобойними засобами. Як він сказав? Він сказав, зараз здійснюється підготовчий етап для того, щоб бити по території Російської Федерації дальнобойними ракетами, і про це свідчать удари сил оборони по системах РЛС в Росії. Ви знаєте, що тільки позавчора була зруйнована РЛС всередині, в Оренбурзькій, здається, десь там, дуже вже дуже всередині, а це РЛС була стратегічного напрямку. Що таке стратегічний напрямок? Це одна із тих РЛС, яка ловить стратегічні ракети, які, ну, з ядерною боєголовками. Тобто обезброюють, обезочують, обезокулярюють, знаєте, щоб була сліпа і глуха Росія. І це ведеться, да? І дивіться, вже 1600 кілометрів наші безпілотники пролітають, і це, ну, нормально. Вони сканують, друзі, територію Російської Федерації, вони фотографують, відсилають, вони роблять відео, відсилають, і вся територія сканується, де є пускові установки, де є РЛСи, де є інші військові частини, де, що. І коли все це буде готово, повірте мені, буде і у нас все готово. Дійдемо ми до цього, але не заважайте нашому керівництву. Друзі, не заважайте, підтримуйте, показуйте світу, що ми разом, що українці виборюють, а не треба шукати всяку там, ну я вже не знаю, як звертатися. Ну, якщо людина розумна, вона зрозуміє. Якщо людина нерозумна, як ти не звертаєшся, воно нічого не дасть. Навіть якщо ти проти. Підтримувати треба тих, хто бореться за Україну, тих, хто віддає все для України, і тих, хто не краде в Україні, ось це головне, не бере, не розтягує, а все віддає туди, на перемогу. Як і ми, друзі. Я дякую Бойцун Ганну, написала на розсуд, Антонову Світлану Монобанк, Чепеш Валентину Монобанк, Суденко Олену, Пилипенко Світлану, Колобашкіну Валентину 50, Валентині 50 на 50. Дякую вам, Валентина, особисто від мене. Гунько Тетяні, Монобанк. Всім-всім велика подяка. Збираємо, збираємо на чергові партії, як дронів, так і Спальників, куди і що буде віддано, я потім, ну, потім завжди кажу і завжди показую, завжди розповсюджую. Дивіться, за останні 2-3 дні ми передавали неодноразово. Дивіться, переходьте, і тут є, скрізь є. Я дякую спонсорам, величезну, велику роботу робите. Канал існує, існує робота. Канал існує, існує наша з вами війна, наша з вами допомога військовим. Велика подяка за посилки, велика подяка. Друзі, до вечора. Україна переможе.